Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я б хотіла поділитись разом з вами, як я готую піцу. У мене на каналі вже є один рецепт тіста, а це я хотіла вам показати, як я по іншому рецепту готую піцу. Ось я вже відміряла 300 грам муки, просіяла. Сюди ж ми додаємо чайну ложку солі. Так. І 300 грам тепленької водички і десь 3 грами дріжджів. І зараз ми їх розведемо у тепленькій водичці. Розмішаємо гарно. Тепер сюди додаємо 35 грам олії, яка у вас є, можна оливкову, можна соняшникову, можна і кукурудзяну. І дріжджі, які вже розтворилися. Так. А тепер додамо борошна, щоб замісити тісто. Так. В описі під відео я все опишу, скільки чого додала. Так, а зараз викладаємо на стіл, трішки припорошимо борошном. І будемо замішувати наше тісто. Замішуємо. Так.
Ось таке получилося м'яке, хороше, таке еластичне тісто. Воно вже не пристає до рук, дуже гарно я його вимісила. Його можна поставити на 15-20 хвилин, щоб воно відпочило, і можна зразу ж вже готувати піцу. Але ж можна поставити в холодильник десь на 12 годин, а можливо і на 24 години. Так що вибирайте, як вам треба. Чи поставити в холодильник, можна його з вечора зробити, поставити в холодильник. Не в морозилку, звичайно, а в холодильник. От. І так як я завтра буду готувати піцу, то я зробила на ніч. Поставлю зараз і нехай воно стоїть в холодильнику. І так, тісто у нас було в холодильнику цілу ніч. І зараз ми будемо формувати вже піцу. Ось таке тісто у нас хороше, таке податливе. Скалкою його не можна розкатувати для піци, а тільки розтягувати руками. Зараз ми візьмемо форму і по формі будемо розтягувати. Так, зараз будемо робити такий бортик, не дуже великий, щоб менше тіста було без начинки. Ось так. Формуємо, формуємо і формуємо. Ось так сформували тісто по формі для піци. І зараз будемо змазувати соусом. І так, змащуємо соусом. Соус я змішала кетчуп, трішки кетчупа чилі і майонезний соус. Ось так змазуємо тісто.
І так, соусом змазали. Тепер поклала я цибульку. Чи то я люблю завжди викладати цибульку. І зараз викладаємо ковбаску. Так. Так, ковбаску виклали, тепер викладаємо огірочок маринований я кладу. Піца – це таке блюдо, як що є в холодильнику, те і викладаємо. Так. Так, тепер засипаємо все сиром. Так, щедро засипаємо. Так. І зверху ще покладемо перчик. Так, все ми виклали, що планували додати до піци. І зараз ставимо в духовку десь на 10-12 хвилин при максимальній температурі, яка там у вас є в духовці, 290 чи скільки градусів. Будемо бачити. Піца наша готова. Стояла вона в мене в духовці 14 хвилин при температурі 290 градусів. Так що, якщо будете готувати, то дивіться по своїй духовці. Ви знаєте, ось це тісто, воно дуже хороше в тому, що його можна залишити в холодильнику на ніч, а навіть і на добу. Тому можна завчасно його приготувати, а вже на другий день випекти піцу. Так що готуйте. Я вам бажаю успішного приготування. І на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!